Borys GAVRYLIUK, молодий український художник, студент Львівської національної академії мистецтв. Привіт, Борис.
Привіт.
Перше моє питання це буде таке. Чому художник? Звідки прийшла така ідея? Чи це якесь раннє дитяче вирішення, що коли ми мріяли стати космонавтами чи якимись інженерами, чи це вже більш таке свідоме доросле вирішення?
Звичайно, всі ми знаємо, що з юних років кожна дитина собі фантазує, що хтось хоче стати президентом, хтось хоче стати кимось. Ну, в мене якось так було, що в мене кожного року змінювалось моє враження. Один момент мені одна професія подобалась, другий момент мені інша професія подобалась, але загалом образотворчим мистецтвом і загалом займався ще з самого дитинства. Тобто, коли тільки перше доторкнувся до фарб і до пензля, мені відразу це подобалось і, мабуть, я постійно цим займався.
Ну, клас. А щодо твоїх теперішніх поглядів, щодо твоєї творчості, твоєї діяльності, які теми тебе зараз найбільше хвилюють? Можливо, можеш розказати про якісь останні проекти, виставки або про те, чим ти зараз займаєшся. Які теми?
Ну, зокрема, те, що мене зараз цікавить, ну, або останні, тобто якісь проекти, або були виставки, з чим пов'язані, то це було з темою Майдану. Тобто це було безпосередньо пов'язано із Україною, і з тим, що відбувається. Загалом ціла молодь, тобто Львів, Львівська академія, загалом всі студенти. Тобто хтось може підтримати там словом, хтось може підтримати ділом. Ми стараємося підтримати своєю творчістю і висловити свою думку у своїх роботах або у своїх проєктах і у своїй творчості. Тобто останні були проекти пов'язані з темою Майдану. Це був проект у Львові в тюрмі на Лонцького, це була інсталяція така спільна. Також були ще деякі проекти пов'язані у Львові, це також були перформанси і деякі живописні полотна.
А можливо, ти зараз працюєш над якимось проектом, чи можеш зрадити якусь тему, І що це за проект, що це за тематика?
Ну, зараз я знаходжуся у Варшавській академії мистецтв по програмі обміну. І, скажімо так, мені хочеться якось трошки відійти від теми політики, адже вона просто оточує нас кожного дня, кожну секунду ми про це чуємо. І загалом, наприклад, порівняти те, що відбувається в Україні, те, як мас-медіа виражає свою думку в Україні, і те, що звучить тут, або, наприклад, я спілкуюся з друзями з інших країн, так як вони це розуміють, розуміння є зовсім інше. І тому політика і мистецтво вони завжди були поряд, але з цими темами потрібно бути завжди дуже, скажімо так, акуратно. І не завжди це є оправдано. І мені якось наразі хочеться від цього відійти, тобто зайнятися, якось передати у своїй творчості якісь більш глобальні питання, глобальні проблеми. Тобто те, чим ми займаємося, тобто мені зараз важливо якось в малярстві, в якихось своїх роботах передати своє альтер-его, те, чим я займаюся, чим я хочу займатися, що я хочу робити, що мені подобається. Тобто я знаходжусь зараз в постійному пошуку, пошуку техніки, пошуку ідеї, пошуку загалом. Тобто зараз світ відкритий і нам треба тільки черпати ідеї з нього і додавати щось нове і цікаве. Але, скажімо так, не заганяти в ще більшу депресію світ, а навпаки витягувати з нього. Мені здається, це одна із основних функцій художників, ну, принаймні зараз і завжди.
Мгм. Ще одне питання. Розкажи щось про своє майбутнє, як ти його бачиш? Можливо, якісь мрії, якісь <clears throat> вже початі плани, проекти, або вже таке далеке майбутнє більш.
Ну так, загалом так, поняття майбутнє – це дуже таке абстрактне поняття. І, звичайно, в мене кожного дня з'являються якісь нові ідеї, з'являються якісь, ну, називаємо це так, нові мрії, якісь нові цілі. І, звичайно, я кожного дня собі ставлю нові цілі. Вони можуть бути менші, можуть більші. Тобто це може бути ціль на тиждень, може бути ціль на місяць, може бути ціль на рік, на 10 років, на 20 там, і далі. Але вони мають бути просто сформовані по категоріям, і потихеньку, як сходинка по сходинці, треба рухатися і, скажімо так, іти до цієї вершини, тобто до тієї основної цілі, що ти ставиш. Бо, наприклад, досягти чогось одної великої цілі, не будучи осмисленим в якихось маленьких питаннях, ти нічого не досягнеш. Те, що стосується зараз, я зараз намагаюся займатися Загалом творчістю в такому обширному понятті. Тобто мені зараз цікаво сучасне мистецтво, мені цікавий класичний живопис, тобто я займаюся живописом, там можу займатися монументальним живописом, розписом. Мене цікавить також вітраж, бо я закінчив вітражний коледж. Мене цікавить зараз інсталяції, мене цікавить перформанс. Також я навчаюсь на культурології на заочному відділенні по історії мистецтва і також якось стараюся вивчати, осягнути це в себе, щось додати в свою творчість. Є ідеї, ну, найближчі проекти, що, звичайно, є, це буде пов'язано із Варшавською академією мистецтв. Тобто у нас є працовня професора Духовського, у нас є тема, над якою ми працюємо, і я надіюсь, все вийде. І, ну, загалом, мабуть, в кінці хотілося б зробити якусь виставку, тобто якийсь підсумок цього півроку, що я тут знаходжуся, тобто що я для себе нового зміг здобути. І загалом, ну, у мене таке поняття, люди не змінюються, просто люди можуть або збагатитися, або навпаки ставати пустішими. І мені хотілося б збагачуватися, не ставати пустішим, але сказати, що ти там, наприклад, змінюєшся, чи твої цілі тебе можуть змінити, це неправда.
<clears throat> Ну, цікаво. І тоді таке ще останнє, що б ти міг побажати своїм ровесникам, студентам мистецьких вузів в Польщі, в Україні або в інших країнах по всьому світу?
Ну, загалом, просто в мене таке складається враження, ми є всі дуже різні, тобто школи є дуже різні, кожна людина, кожна особистість є дуже різна, тобто нас щось і поєднує, а щось нас і віддаляє. Ну, загалом, чого зараз світу бракує, ну, і чому люди ще досі звертаються за мистецтвом, за творчістю, і чому потрібно воно, основне питання, це емоційність. Тобто, направду, нам бракує хороших емоцій. І ці хороші емоції ми можемо передати. Тому, напевно, мені хотілося б всім побажати, щоб всі передавали своїй творчості хороші емоції. Тобто, як я зараз дивлюсь останнім часом на якісь проекти, на якісь роботи, я постійно бачу драма, драма, драма. Тобто, якось легше заставити людину плакати, ніж їй засміятися, якось легше заставити людину сумувати, або, звичайно, і це потрібно. Тобто є якісь такі глобальні питання і над ними працювати, але все-таки бракує чогось такого, щоб людей підносити, тобто заставляти людей боротися, досягати чогось, і щоб функція мистецтва зараз була для того, щоб приносити людям користь і радувати їх. Звичайно, мистецтво буває різним, так само, як і музика. Тобто є поп-музика, є рок-музика. Рок-музика, яку не всі слухають, і поп-музика від people, тобто ми всі її слухаємо. Тобто є мистецтво для загальних мас і є мистецтво не для загальних мас. І треба ці речі розрізняти. Але загалом, от.
Ну, то ясно, дуже, дуже дякую тобі. І це був Borys GAVRYLIUK, а я, Богдан Пудло, прощаюся з вами. Всього найкращого.